В ефірі випуск новин про надважливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 14 липня. Саме цього дня народилися такі знані українці, як учений мовознавець і педагог В'ячеслав Брюховецький та письменник Мирослав Ірчан. Вшановується пам'ять українських діячів гетьмана Івана Скоропадського, композитора Артема Веделя, письменника Олеся Гончара і патріарха Української православної церкви Володимира. 1894 року у Львові відбувся перший в українській історії футбольний матч між командами Львова і Кракова, в якому Володимир Хомицький забив перший український гол. Пішов із життя добре відомий не лише на Житомирщині, а й далеко за її межами доктор технічних наук професор Борис Борисович Самотокін, який більше 20 років очолював у нашій області авторитетний колектив Політехнічного інституту, трансформованого згодом у Державний технологічний університет. Талановитий організатор науки, самобутній учений, порядна і скромна людина високого морального рівня. Таким запам'ятали свого наставника викладачі, випускники, студенти вишу, його численні товариші. Обласне телебачення, в колективі якого чимало вихованців Бориса Борисовича, висловлює щире співчуття його рідним, друзям і колегам. Завтра рівно посеред літа православний світ відзначить велику подію тисячоріччя Успіння князя Володимира Великого, який своєю подвижницькою державною працею вивів Київську Русь у число найбільш розвинутих і авторитетних країн Європи і хрестив нашу державу, прийнявши собі у хрещенні ім'я Василь.
Ну ось, дідусь із дерева і створив ікону. А знаєш, хто це? Це великий князь Київський Володимир.
Я знаю, ти мені розповідав, це той, хто хрестив Київську Русь.
<laughs> Правильно, і це було у 988 році. Він перший серед київських князів почав карбувати власну монету з зображенням Христа Спасителя із гербом тризубом. До речі, ще з 13 сторіччя у Ватикані в соборі Петра Великого існує ось така єдина в світі ікона святого рівноапостольного князя Володимира, на якій є і наш український герб Тризуб.
Про інші вагомі новини в Україні та світі коротко. За останню добу ситуація в зоні АТО загострилася. Військові готові до будь-якого розвитку подій. Президент України Петро Порошенко провів нараду у зв'язку із суботньою перестрілкою в місті Мукачеві, під час якої 13 чоловік постраждали, двоє у важкому стані. На Закарпатті правоохоронці продовжують жорстко контролювати ситуацію. Уряд відсторонив від роботи керівництво митниці і пообіцяв звільнити усіх митників. В Україні ринок імпортних автомобілів, які були в користуванні, упав на 64%. Сьогодні в Україні у футбольному дербі за суперкубок зійдуться давні суперники «Київське «Динамо» і донецький «Шахтар». Євросоюз вирішив дати Греції останній шанс для проведення економічних реформ в обмін на фінансову допомогу. Жертвами обвалу в російській казармі в місті Омську стали вже 23 десантники. Житомирський міський водоканал розпочав відключення боржників за централізоване водопостачання. Як це було, бачила наша знімальна група.
Це третя спроба працівниць Житомирводоканалу потрапити у під'їзд, аби рознести розрахунки на спожиту воду. Це не збіг, вважають контролери, адже саме тут проживають ті, хто заборгував найбільше.
Там чотири боржники. Кожен з них має від 1000 до 8 тисяч боргу. Деякі квартири є по 15 тисяч боргу.
Ось такі листівки, нагадування боржникам та інформація для роздумів сусідам. Тим, хто заборгував найбільшу суму, разом із квитанцією вручать попередження про наступні санкції водоканалу, відключення від каналізації та стягнення боргів за рішенням суду.
На даний час на розгляді в суді перебуває близько 60-70 справ. Жорсткі дії, це які можуть державні виконавці здійснювати, це опис та арешт майна. Тобто це може бути як майно, яке знаходиться в квартирі боржника, так і майно, яке, ну, наприклад, транспорт. Якби надається час боржнику на добровільне погашення.
У людини взагалі є багато вибору. Він може і платити, може повністю, може частково, тобто може під'їхати на підприємство і скласти договір реструктуризації. І може, якщо, на жаль, не зможе або не хоче, скажімо так, я підкреслюю, не хоче, ми змушені будемо в примусовому порядку це зробити. Тобто писати або арештувати майно.
Борги залишилися цьому чоловікові від колишньої дружини. Обіцяє поступово сплачувати, тож підписав відповідне зобов'язання. У цієї багатодітної родини є пільги, але грошей все одно не вистачає. Голова сім'ї не знав, що може звернутися за отриманням субсидії від держави. А от власники цих маєтків не лише боргують, а й не бажають говорити про те, що винні. Дім фортеця залишається недоступною для працівників водоканалу, але високі забори та надійні ґрати не вирішують проблеми боржників.
Один із дієвих механізмів впливу – це відключення абонента від водопостачання або від водовідведення.
Ми продовжуємо проект «Мальовнича батьківщина», який знайомить з найбільш живописними, неповторними місцями, пам'ятниками і краєвидами рідної Житомирщини. Отже, наш черговий сюжет. Серед десятків різноманітних пам'ятників у Житомирі ось цей, розташований біля торговельного комплексу «Глобал» по вулиці Київській, чи не найбільш оригінальний. Власне, про незвичайність авторського задуму красномовно свідчить вже його назва «Язик до Києва доведе». Використавши відому народну поговірку, автор зобразив, так би мовити, маршрут подорожі до Києва за допомогою язика, себто розпитувань у подорожніх. Від глобуса почергово вигулькують назви українських міст, які зустрічаються на шляху до столиці. Як згадує коваль Юрій Захарчук, язик шестиметрової довжини звели буквально за тиждень четверо майстрів, учасників Житомирського міжнародного фестивалю «Ковальська весна». І сталося це у квітні 2012 року. За первісним наміром його хотіли встановити зовсім в іншому місці, але маємо те, що маємо. І хоча у нього і критики, і шанувальники, найбільша радість дітлахам, які, як правило, й гадки не мають, що цей химерний металевий витвір – звичайнісінький людський язик.
І ще про вагомі події на Житомирщині у найближчі дні. Житомирщина продовжує благодійну допомогу українській армії в зоні АТО. Сьогодні в Житомирі очікують візиту надзвичайного і поважного посла Китаю в Україні і почне курсувати новий пасажирський потяг Житомир-Одеса. По вулиці Щорса в Житомирі почали будівництво нового житлового комплексу «Капучино». Дітям воїнів 95-ї бригади Житомир подарує сьогодні свято літа. У православних храмах області проходять молебні з нагоди тисячоліття упокоєння київського князя Володимира Святого, якого церква визнала рівноапостольним. Завтра область відзначить День українських миротворців, а метеорологи у найближчі дні прогнозують дощову прохолодну погоду. І наостанок цитата цього липневого тижня. Ми унікальна нація. У нас хліборобів морили голодом. Режисери ставили спектаклі у концтаборах, поетів закопували у вічну мерзлоту. У кого ще є атомний саркофаг? А у нас є. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про надважливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Дякую, що завжди з нами. На все добре.